Єремія, вісімнадцятий розділ. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: Устань і зійди додому гончаря, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончаря, аж ось він робить працю на кружалі, і в руках гончаря попсулась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з неї іншу посудину, яка сподобалась гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй, доме Ізраїлів, й ви. Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його, і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього сказав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому. А часом кажу про народ та про царство, щоб його збудувати та щоб посадити. Та як він зробить зле в моїх очах, щоб не слухатись мого голосу, то пожалую щодо того добра, про яке говорив, що вчиню я його. А тепер скажи до Юдея й до мешканців Єрусалиму, говорячи, так говорить Господь, ось готую лихе проти вас і задумаю задум на вас. Верніться ж ви кожен з дороги своєї лихої і поліпшіть дороги свої й свої вчинки. Та вони відказали: пропало, бо ми будемо ходити за своїми думками, і кожен робитиме згідно з упертістю серця свого. Тому так промовляє Господь: поспитайте нови між народами, чи хто чув, як оце старшину річ учинила та діва Ізраїлева. Хіба сніг Ливану зійде із скелі на полі, чи висохнуть води чужі та голодні текучі? Бо про мене забув мій народ, вони кадять марнотні, а робить їм так, що вони на дорогах своїх спотикаються, на давніх путях, щоб ходити стежками по дорозі невбитій, щоб свій край учинити страхіттям, посміховищем вічним. Кожен, хто буде проходити ним, остовпіє та буде хитати головою своєю. Мов вітер зі сходу розвію я їх перед ворогом, потилицю, а не обличчя я їм покажу у день їхнього горя. І сказали вони: ходіть, і обміркуємо заміри на Єремію, бо згинув закон у священника і рада в премудрого, а слово в пророка. Ходім і удармо його язиком його власним, і не зважаймо на жодні слова його. Послухай мене, о мій Господи, і почуй голос моїх супротивників. Хіба замість доброго злим надолужено буде? Бо яму копають вони для моєї душі. Згадай же, що перед обличчям Твоїм я стояв, щоб добре про них говорити, щоб гнів Твій від них відвернути. Тому їхніх синів віддай голодові, і міцю меча викинь їх з краю. І бодай жінки їхніх дітей погубили та вдовами стали, а їхні чоловіки хай смертю повбивані будуть, юнаки їхні хай будуть побиті мечем на війні. Нехай чується крик з їхніх домів, з орду ти зненацька провадиш на них. Бо яму копали вони, щоб схопити мене, і для ніг моїх пастки поставили. А ти, Господи, знаєш увесь їхній замір на мене на смерть. Не прости їм провини, а гріха їхнього із перед обличчя свого не зітри. І хай перед тобою спіткнуться вони, зроби поміж ними оце під час гніву свого.